В міськвиконкомі створені дуже гарні умови якраз надання адміністративних послуг громадянам. Сьогодні це питання стоїть на контролі і в уряді, і в президента. І ви знаєте, коли людина приходить, вона, вона в першу чергу гордиться тим, що вона є громадянином свого міста, і її враховуються її якраз можливості, що вона має доступ якраз до інформаційної політики. Ми сьогодні провели і ознайомились з роботою вашого центру і відкрили перший в області такий адміністративний центр на поштовому відділенні. В області у нас їх більше сімсот п'ятдесят. До кінця року ми хочемо і прикладемо всі зусилля, щоб з Укрпоштою відкрити ось такі консультативні відділення в кожній пошті. Це дасть можливість кожній людині, яка прийшла на пошту, чи зробити перевод, чи отримати пенсію, зразу ознайомитись, то ознайомитись з цими послугами, подати заявку і, повірте, вплоть до того, що як народження дитини, після надання документів облпошта буде робити ці послуги і потім свідоцтво про реєстрацію принесуть додому. Це європейський досвід і якраз стоїть питання розширення услуг, таких певних услуг і надання кваліфікованої допомоги.